Высокопреосвященнейший Владыко, благослови.
Живыми и мертвыми обладая, воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобного и богоносного отца нашего Сергия, и <clears throat> всех святых душу от нас преставившегося убиенного, новопреставленного воина Сергия, в селениях со святыми вселит и с праведными причтет, и нас помилует и спасет, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, новопреставленному убиенному воину Сергию и всем вождем и воинам на поле брани убиенных, жизнь свою за веру и землю нашу отдавших, и всех зде ныне нами поминаемых, и всем от века почившим бозе православным христианам, всех во время сие убиенных, братьев и сестер наших, и сотвори вечную память.
Душа Его во благих водворится, и память Его в род и род. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Вічна пам'ять новопреставленому убієнному воїну Сергію. Я ще раз і ще раз з вдячністю звертаюся до вас, дорогі брати і сестри, досточтімі отці. І, безумовно, прошу ще раз і ще раз молитися за наших воїнів, молитися за наших захисників.
Дай Боже, щоб ті, хто захищає нашу землю, вернулися живими і здоровими до своїх родин, а ті, хто вже, на жаль, поклали свою, своє життя за нас, нехай милосердний Господь упокоїть їх безсмертні душі. Я хотів би нагадати вам, друзі, що життя людське, воно дуже-дуже скоро минуле. І е, дуже швидко пройде цей час, коли Господь нам благословив жити на цій землі, щось е, залишити по собі, щось зробити в цьому житті. І кожен з нас повинен буде дати відповідь. Відповідь за те, як ми прожили на цій землі. Пам'ятаємо, що відповідь наша не, не зможе бути нещирою. І на суді Божому ми не зможемо нікого обманути. Тому що за нас буде розмовляти наше серце. Але ось цікаво, якою мовою буде відповідати наше серце Богові? Можливо, мовою люті або мовою помсти, а можливо, мовою ненависті? Ні, ні, браті, ні, сестри. Я хотів би, щоб ви пам'ятали, що в Царстві Божому є одна мова. Є мова смиренного, тихого серця, люблячого і шукаючого спокою у Бозі. І я хотів би, щоб ви це, ну, для себе усвідомлювали, тому що зараз в нашому житті дуже багато всього, дуже багато намішано, дуже багато різних, різних поглядів, думок, різного, різного роду, так би мовити, відношення до чогось. Але пам'ятаємо, що мова, якою буде промовляти наше серце до милосердного Господа, до нашого Творця, це буде мова нашої віри, нашої любові і нашої надії. Я дуже вам всім бажаю, щоб ви знайшли в той час великий і в той же самий момент і страшний час нашої, нашої відповіді, щоб ви дійсно знайшли правильні слова. Е, бачите, так буває в житті, що інколи слова відходять на другий план і є діло. І сьогодні ми бачимо, ми молимося за того, хто своїм ділом, хто своїм життям довів, що він дійсно не, не просто людина і не тільки громадянин України, а що він ще і вірний Богові син. Я хотів би, щоб ви це також для себе е, зрозуміли. Бачите, він, незважаючи на ну, жахіття, які там на фронті, не злякався, не пішов, не зрікся присяги, а залишився. І зрозуміло, що ну, війна – це не іграшки, це не, знаєте, якісь такі, це не, не, не лотерея, ні. Війна – це завжди страшно. І бачите, сьогодні ми відспівуємо молодого хлопця. Відспівуємо і проводимо в останній шлях землі. Я дуже вас прошу, бережіть себе, бережіть себе молитвами, молитвами до Бога. Бережіть своїх дітей, свої родини, бережіть нашу землю, в тому числі своєю молитвою, щирою, справжньою і такою, знаєте, ну, живою молитвою. Я хотів би, щоб ніщо нас не роз'єднувало, особливо в такі важкі часи. Я прошу вас, єднайтеся навколо не тільки спільної біди, якої зараз хватає для всіх нас, незважаючи ні на, там, не на, не на е, наш зріст, не на не, не, не наш там, вік, незважаючи, всі ми перебуваємо в, в цій одній скорботі, але єднаємося ще і надією, і молитвою. Я це вже казав вам, але ще раз повторюю, єднаємося ось таким прагненням разом подолати оце страшне, страшне, оцей страшний час. І знайти добре, я дуже сподіваюся, мирне майбутнє. Чому? Чого всім нам бажаю. Ще раз прошу молитв, ще раз е, хотів би е, від себе особисто і від е, лиця всієї Олександрійської єпархії висловити щирі співчуття е, родині полеглого воїна і побажати вам кріпості, і побажати вам сил, терпіння перенести цю втрату. Але ще раз повторюю, він не пішов назавжди. І маємо надію, що колись, певний час, коли Господь благословить, ми з ним зустрінемося. Царство Небесне і вічна пам'ять новопреставленому убієнному воїну Сергію.